Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage і з вами я, Оленка. Вриваюсь у ваші екрани з технологічними новинами. Буде по-справжньому цікаво. Сьогодні у випуску поговоримо про нову модель штучного інтелекту, смартфон з восьмиядерним процесором від Realme, флагманський смартфон Google Pixel вісім Pro, де можна поспілкуватися з Тарасом Шевченком, робо-пси на показі мод, ноутбук, який працюватиме до двох років на одному заряді акумулятора. Не витрачаємо час, одразу починаємо. Напевно, це вже стає нормою. Ні дня без згадки про ChatGPT. Ну а ми що? Ми теж в тренді. Ловіть свіженьку новину. Компанія OpenAI чотирнадцятого березня представила нову модель штучного інтелекту джі пі ті чотири. Чим же вона відрізняється від джі пі ті три п'ять, на якій і будується всім відомий чат-бот? джі пі ті чотири є більш мультимодальним і креативним, може генерувати, редагувати і виконувати з користувачами творчі й технічні письмові завдання. Тепер сприймає зображення як вхідні дані, здатний обробляти понад двадцять п'ять тисяч слів та працювати з великими текстами, резюмувати їх, покращив свої аргументаційні здібності і розуміння контексту. Також при створенні цієї моделі ШІ більший акцент приділили стабільності, безпеці та прогнозованості. джі пі ті чотири на вісімдесят два відсотки рідше реагує на запити щодо забороненого контенту. Попит на цей продукт від OpenAI зростає, і відомо, що вже ціла низка компаній та стартапів інтегрували джі пі ті чотири у свої розробки. Як от, наприклад, в інтернет-пошуковику Bing від Microsoft або у застосунку для вивчення мов Duolingo. Та, на жаль, скористатись цією новинкою зможуть далеко не всі, адже мовна модель буде доступна у платній версії ChatGPT Plus за двадцять доларів в місяць. І як ей пі ай для розробників для створення програм та служб. А як ви оцінили штучний інтелект? Користуєтесь ним? І чи готові будете платити кошти за більш продвинуту версію? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Взагалі-то цей місяць ну дуже плідний на всілякі презентації від різних брендів. Так і слідкуй, щоб не прогавити. І так, на двадцять перше березня Realme планує представити свій новенький смартфон Realme десять T п'ять джі. Що ж в ньому буде особливого? Смартфон працюватиме під керуванням восьмиядерного процесора MediaTek Dimensity вісімсот десять. Також він буде оснащений дисплеєм з підтримкою частоти оновлення до дев'яноста герц, потрійною основною камерою з головним датчиком на п'ятдесят мегапікселів, боковим сканером відбитку пальців та накопичувачем на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Щодо його дизайну, то гаджет вийде на ринку у двох кольорах. У традиційному чорному, а також у блакитному варіанті. Ну а інформації, скільки коштуватиме новинка, звісно, поки ще нема. Ну і розповімо вам про ще один інсайт.
А саме новий флагманський смартфон Google Pixel вісім Pro. Адже у доступі з'явилися його перші якісні фотознімки, і вже можна дещо помітити. Зовні новинка буде схожа на актуальну модель, але матиме більш витончену й оптичну форму, а також з трохи меншими габаритами сто шістдесят два і шість на сімдесят шість і п'ять на вісім і сім міліметрів та дисплеєм на шість п'ятдесят два дюйма. Крім того, на фото добре видно, що в смартфоні змінився модуль камери, який включає три об'єктиви та розміщений у загальному овальному вирізі. А ще можна побачити появу нового невідомого датчика. І тут поки що інтрига. Існують припущення, що це може бути аналог LiDAR, як і у iPhone чотирнадцять Pro. Працювати ж флагман має під керуванням нового процесора Tensor джі три. Ймовірно, чіп буде заснований на сок Samsung Exynos двадцять три двадцять нуль. Представити новенький Google Pixel вісім Pro планують разом із Google Pixel вісім у травні на конференції Google ай о двадцять двадцять три. Але повноцінний реліз до всіх новинок відбудеться восени. Ой, до речі, про штучний інтелект я таки не все вам розповіла. Уявляєте, виявляється, забула. Так от, освітній проект «На урок» розробили чат-симулятор на основі чату джі пі ті, у якому можна поспілкуватися з Альбертом Ейнштейном, Вінстоном Черчиллем, Григорієм Сковородою, Тарасом Шевченком та багатьма іншими історичними постатями. На сьогодні у списку співрозмовників сорок імен, про які ChatGPT має достатньо інформації. Увідповіднили їх зі шкільними предметами, розробили технічне рішення та сформували приклади запитань до кожної з особистостей, на які було б цікаво почути відповіді. Чат безкоштовний та не потребує реєстрації. Кому цікаво, залишимо посилання під цим відео. Ну це справді дуже цікаво. Я особисто перевіряла цей чат-бот, ставлячи ну дуже складні запитання. Ну і це дійсно правдиво і цікаво. Трішки й модних новин, але не лише модних, а й технологічних. Бо ми тут дізналися, що робопси Boston Dynamics були запрошені у якості моделей на справжній показ мод. Увесь цей перформанс відбувся на показі мод від французького бренду Коперні. Роботи виходили разом з моделями, зривали з них вбрання та ходили біля гостей. Бренд погодився на співпрацю з Boston Dynamics лише після того, як компанія підписала хартію про те, що ніколи не даватиме зброю своїм роботам. У мене цей показ викликав ну дуже неоднозначні відчуття. Ну, якось лякає мене оця вся робототехніка. Ну, але от якщо подивитись на те, що говорять про відсутність зброї в руках таких роботів, то не одну мене ж вони лякають, правда? А от ви що думаєте? Ну, як справжня родзинка нашого випуску, ноутбук, який працює від одного заряджання акумулятора до двох років. Фантастика, подумаєте ви.
Але от і ні, справжнісінька правда. PotatoP оснащений монохромним екраном Sharp Memory діагоналю чотири цілих чотири дюйми, платою SparkFun Artemis з мікропроцесором A R M Cortex M чотири F, частота якого становить дев'яносто шість мегагерц, О З У на триста вісімдесят чотири кілобайт, накопичувачем ємністю один мегабайт і клавіатурою Happy Keyboard. Тривалу автономність забезпечує акумулятор ємністю дванадцять тисяч міліампер годин та невелика сонячна панель. Автор сподівається, що зрештою ноутбук буде підживлюватись тільки від навколишнього середовища. До речі, назва PotatoP – це не випадковість. У персональному значенні це означає те, що погано працює. Розробник поставив за мету створити саме автономний ноутбук, пожертвувавши задля цього продуктивністю. Ну але все ж таки до двох років працювати буде, а? Ну от і підійшов до закінчення наш випуск. Було цікаво? Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, якщо було цікаво, і не забувайте підписуватись на канал. Ну а ми вам кажемо до наступних зустрічей, па-па!